Вадим, ми продаємо діодні фонарі по фірмі FRISTOM, Польща. Діодні, які можна ставити на лафети і топити воду. UP67. Є кругленький такий FT213 1600, FT110 12-24 вольта, він 1750. Отакий 1700, це 12 вольт. Такий в нас теж FT130 2500, теж не боїться води. Такий 320 фрістомський фонарь 2000. Квадратненький з трикутником, який ставлять теж гарно, 1800, FT270. Також є фонарик FT222, 900 гривень, стоп, габарит, поворот. Також у нас є такий краще неоновий по кругу світиться, 1350. Також у нас є новинка. Зараз покажемо, як вона світить. І вона коштує 1050 гривень. Фонарь як працює? Нова моделька, тут фонарі направлені, світить везде. Зараз побачимо, як він моргає. Це в нас стоп виходить. Так працює стоп. Тепер габарит, неонова ленточка. І разом поворот включаємо. І стоп із габаритом разом. І також є в ньому отражатель, який, ну, отражає, що можна, що видно, як ззаду їде. Також у нас є комплектуючі до причепа, починаючи від цепних головок, защолочками, колесами отката, хомутами і ступицями. Також у нас є колеса отката різні, від 150 кг до 500. Є автомати, є обичні. І до них хомути. Також стойки.